Всім привіт, дорогі друзі! Зараз вечір, годую всіх своїх тваринок, в тому числі і, не знаю, чи сонце, чи не засліпило, в тому числі і своїх курочок. Ну, але штовхнулася в своєму господарстві я з такою хворобою, як кокцидіоз. Люди, які тримають курей і кролів, знають, що це за хвороба. От, а тим більше, якщо ще курочки так як бігають в мене, що по дворі, деякий дощик, деяке що. Ну і інколи трапляється таке, що починають хворіти кокцидією. Ну, як ви бачите, поголов'я в мене не маленьке. Хто дивиться мене, то знає, що ну, можливо, не де в кого є й набагато більше поголов'я, от. Але ж я рахую, що в мене також ну, якби не дуже мале поголов'я. І коли його потрібно лікувати, то штовхуюся з такою проблемою, що потрібно, якщо брати препарати, то ці препарати дуже дорого виходять, ну, коштують. Тому, як завжди, шукаю такий препарат, щоб він був не дуже дорогий, але дієвий. І цим препаратом я вже користуюся не перший раз, тому зараз назву вам, як він, прочитаю, як він називається. А ви, якщо вам не важко, поставте, будь ласка, мені лайки і прокоментуйте це відео. Можливо, хтось також ну, тримає господарство і стикався з цією хворобою. Як лікуєте кокцидіоз ви, які використовуєте ліки? От, ну і, можливо, у вас будуть якісь, скажімо так, поради, які мені також допоможуть. Ну, розказую вам, як називається порошок, яким я користуюся. Він додається у корм. Получається, 1,5-2 грами додається на 10 кілограм живої ваги. <clears throat> Тому я прийшла до ветлікаря, сказала свою кількість курей, приблизну вагу, ми з ним разом висчитали, і він мені сказав, яке дозування потрібно використати для лікування іменно мого поголов'я птиці. Але на листку вкладишові написано, що 1,5-2 грами на 10 кг живої ваги. Називається цей порошок Бровасептол. Додається він у корм. Зараз вам ще прочитаю. Так, застосування. Лікування тварин і свійської птиці при захворюваннях травного каналу, органів дихання та сечової системи. Ну і кокцидіоз в тому числі. От, можна використовувати тварини та м'ясо птиці через 8 діб після останнього застосування. Курс лікування від 3 до 5 днів.
От, купила я собі цей бровасіптол півкілограмову пачку, обійшлася вона мені в 500 гривень. Ну, на таку кількість поголов'я я рахую, що це недорого. От, і на даний момент, от, хто знає, я ж їм мішаю і додаю туди і ціле зерно, але от іменно в період лікування, зараз я вам покажу, ну, вони вже трошки поїли, звісно. В період лікування я їм тільки бите зерно, кукурузи, ну, обмішку, пшениці, ячменю даю, ну і трошки буряка. Ось бачите, вони перебирають собі. Я його все зволожнюю, і, виходить, гарно розмішую. Спочатку кидаю ліки на обмішку, перемішую обмішку добре із бровасептолом. Ну, а потім уже кидаю з бурячком, перемішую, додаю води і роздаю їм, щоб гарно розмішалися ліки, щоб ніде не попало так, що одній курочці багато, а другій взагалі не попало. Як я замітила, що мої курочки хворі, почала бачити, що кури почали гірше їсти. І деякі курочки, так, знаєте, сидять як трохи піднадуті. Піднадуті, от, і в калі побачила такі прожилки з кров'ю. То я вже точно зрозуміла, що це кокцидія. От. Ну і вибрали такий час, якраз зараз найгірше несуться кури. Вчора взагалі не було яєць, тому якраз поки вони там вилікуються, то і яйця не буде, знаєте, такого, може там пару штук і викину, чи собакам віддам, чи може їм назад у корм уб'ю, перемішаю, щоб вони його з'їли. Того, що споживати ж також не бажано яйця. От. Так що от таке лікування. Ну, бачу, це вже я сьогодні не перший день їх лікую, то бачу, що вже покращився у курей апетит. І так, знаєте, наблюдаю. Ну і наблюдаю, знаєте, за калом їхнім, то наче вже ну, такого калу із кров'янистого, з прожилками крові я не бачу. І бажано, якщо у вас кури на свободному вигулі, на вільному вигулі, то бажано лікування проводити в суху погоду. Того, що, ну, воно, якщо, ну, там іде дощ чи що, так вони опять корм споживають із болотом і все, і лікування може бути, ну, трішки неефективним. А коли в суху погоду, то вони собі, знаєте, його споживають і якби, ну, набагато краще проліковуються. Бо якщо у кого кури, наприклад, там чи в приміщенні знаходяться, чи там на сітці, то тоді немає різниці, коли їх там лікувати. Замітили, що є. Ну і такі кури, які там, наприклад, знаходяться на сітці чи в приміщенні, то мені здається, що вони ще й ну, трішки менше хворіють цією хворобою, того що вони не ходять по болоті і, ну, якби, Трошки там все простіше, скажімо так. Так що ось такі от у мене на даний момент справи. От така проблема. Вирішила з вами з нею поділитися. Ще раз прошу, в кого хто може стикався з такою проблемою, то діліться, можливо, і мені буде корисно послухати. А ще хочу, підемо з вами, по курочках вже вам розказала, підемо з вами подивимося на качок, подивитися, як вони вже підросли. Ну і, можливо, хтось знайдеться, кому потрібні, хто шукає ну, мускусних качок німецької селекції на поголів'я собі, то в мене можу, якщо кому потрібно, можу сформувати сім'ї. Ось, дивіться. Вони вечеряють, їм також ось тут мішаю обмішечку, кидаю туди трохи зерна, і вони, он, бачите, пасуться собі. Все в них добре. Ті, що трішки старші, вже бачу, долинюють. Так що, кому потрібно, можливо, сім'ї мускусних качок німецької селекції, то звертайтеся, пишіть у коментарях, будемо з вами спілкуватися. Можливо, хтось тут недалеко живе, того що, ну, інкубаційне яйце вже пізно, там в мене його зараз немає. Слідуючого року також буду продавати. От, ну, а на даний момент є сім'ї, можу вам сформувати. Кого цікавить, ще раз кажу, пишіть, будемо спілкуватися. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися, буду займатися далі своїми справами. А вам на все добре. Всім пока-пока.